Вітаю, шановні глядачі! Ви дивитесь черговий випуск програми "ТЕТ-А-ТЕТ". З вами, як завжди, Крістіна та моя нова співведуча Ангеліна. І як ви вже могли зрозуміти з нашої такої чарівної атмосфери, сьогодні у нас передноворічний випуск. Е, Сподіваюся, вам всім буде цікаво, та ми хоч трошечки додамо вам святкового новорічного настрою. У нас тут є підготовані питаннячка, які ми будемо задавати один одному, відповідати на них. Сподіваюся, відповіді будуть для вас цікавими.
Ну, давай я почну. А, давай все. А, за що ви любите зиму?
Так, ну взагалі мені подобається така от зима, як у нас зараз на екрані, коли багато снігу, е, горять е, передноворічні вогники. Це все навіює такий новорічний святковий настрій. Ну і взагалі, якщо це не зв'язано з Новим роком, я люблю зиму за те, е, що я можу носити шуби. Я дуже люблю шуби, в мене вже є дві, я ще хочу третю, тому зима – це такий для мене особливий момент відчувати себе так розкішно в цих.
Що ви по черзі вигулюєш? <laughs>
Частіше чорну, тому що зима зараз мокра <laughs> і рожеву, вона світла, її не варіант зараз вдягати.
Шуби штучні?
Так, звичайно, я дуже шкодую тварин, які йдуть на шуби, тому що це дуже таке... Тим паче, що зараз є дуже гарні замінники хутра. В мене є стовідсотковий аналог норки та стовідсотковий аналог, аналог кролика, і мене вони повністю влаштовують. А ти?
Ну, я люблю зиму, тому що в мене день народження взимку. Люблю, е, коли багато снігу. Люблю ще, коли заметіль і новорічні свята.
Який твій улюблений звичай чи ритуал, який ти завжди намагаєшся виконати на новорічні свята?
Угу. Ялинку прикрашити, <laughs> прикрашати, е, прибратися в квартирі і перетерти всі сервізи.
<laughs>
Це закон.
Мабуть, вони для того там і стоять.
Напевно.
<laughs> Так, е, так, ну ми е, з моєю сестрою ще багато-багато років тому започаткували звичай а, Першого числа, коли тільки встаємо, дивитися один мультфільм.
<laughs> А твої?
Ми придумали цю традицію ще, можливо, років десять тому, тому що цей мультфільм завжди йшов першого січня по телевізору, але я намагаюся далі це продовжувати, тому що це, це не новорічний мультфільм, але просто це він такий зимовий, казковий, тому це моя така традиція новорічна.
Ну, давай витягнемо оце питання. А, як мрієте зустріти цей новий рік? Як ти мрієш?
А взагалі, я думаю зустріти його спочатку з батьками побути, а потім ближче до півночі піти до друзів. Я сподіваюся, що наш друг, котрий зараз військовий, зараз на позиції, зможе бути з нами на цей новий рік, і ми зустрінемо його разом в нашій компанії. А ти?
Ну, я поки що думаю, що буду зустрічати з батьками, з молодшим братом. А так, нема поки що планів. Але все може змінитися.
Так, далі питання. Якби ви стали героєм новорічного фільму, то ким?
О, надо подумати. Напевно, якоюсь <laughs> злою чаклункою.
<laughs> Сніговою королевою, яку ти грала в школі колись.
Так. Да.
А, взагалі, взагалі я не знаю навіть, щоб таке, щоб до мого темпераменту підходив якийсь герой.
А ти?
Це, можливо, не новорічний фільм, але такий зимовий мультфільм «Крижане серце». Мені там дуже завжди подобалась Ельза. Вона така от статна, самовпевнена. Тому, можливо, я б вибрала її. Мені ще дуже завжди подобалась ця її пісня Let it go, let it go. Тому хай буде Ельза.
Які фільми ви любите переглядати на Новий рік?
Так, ну я вже сказала про мою таку невеличку традицію для першого січня. Це мультфільм про принцесу, яка е, поїхала в Париж і, і там знайшла свою бабусю, і в неї все налагодилося. Вона знайшла свого прекрасного принца, і я його люблю вже багато років. А ти?
Я дивлюся по один плюс один, <laughs> показують завжди один вдома. І, напевно, Грінч мультфільм. Він такий мілашний.
Я, до речі, не дивилася. Е, на е, Новий рік двадцять четвертий, що був, е, ми взагалі з батьками дивилися е, «Спіймати Кайдаша».
Подивись. Цікаво.
Він йшов на якомусь каналі, здається, на новому. Чи або січ. Він ж, він шо, йшов по телевізору тоді, і ми вирішили передивитися.
Ні, С Т Б.
Східний гороскоп. Чи впливає символ року на ваше життя?
Напевно, ні. Бо життя бентежне.
А ти?
<laughs> Змінюється кожен день.
А ти намагаєшся вдягнутися там у кольори символу року, як там прописують астрологи, щоб е, цей символ зустрів тебе там з радістю у цьому році?
Ні, я в це якось не вірю. А ти?
Е, я взагалі намагалася, але якщо там в мене вже є сукня, яку я хочу вдягнути на Новий рік, а її не можна, то я вдягну.
Вдягаєшся?
А взагалі, от ми з Ангеліною півні, і за описом цього знаку я дуже схожа на цього півня, я люблю яскраві кольори, я така, я істероїд, я люблю там виділятися, тому тут співпало скоріше.
Улюблені новорічні страви.
Взагалі, моя улюблена страва на новорічному столі – це курка, яку дуже смачно запікає моя мама, та е, канапки з червоною рибою. До ікри, яка вважається символом новорічного столу, я байдужа, а от червону рибку я люблю. А ти?
М, Ну, також канапки із червоною рибкою. А, напевно, <laughs> олів'є.
<laughs>
А, і це мандарини. Обожнюю їх.
Ой, мандарини так. А ще от я згадала салат
Козьол в огороді. <laughs>
це такий звичайний салат, але там з крабовими паличками, огірками, помідорами, але от огірки з помідорами взимку завжди видаються смачнішими, ніж влітку, коли їх багато. Тому на Новий рік мені завжди подобався саме цей салат.
І салат смачніше цей на Новий рік.
Які особливості прикрашання ялинки у вашій родині?
А, у нас уже другий рік е, штучна ялинка, і ми її прикрашаємо двома кольорами. А, це срібний і синій колір. А в тебе які?
В нас зазвичай була справжня ялинка, і ми її прикрашали всіма іграшками, які ми мали. В нас їх дуже багато. Одно, один рік я навіть прикрасила її в чотири яруси, як е, тоді я фанатіла від Гаррі Поттеру, і я е, прикрасила ялинку у чотири кольори факульте- факультетів Гоґвортсу. Тобто там червоний, синій, зелений, жовтий. Також два роки назад, до речі, ми придбали штучну ялинку, і зараз ми прикрашаємо її в золотисто-червоний колір, тому що ялинку ми завжди ставимо у вітальні на фоні золотистих штор. Тому в нас золотисто-червона.
Справжню ялинку ми також прикрашали всіма <laughs> кольорами.
Ким були на новорічних ранках у школі?
Ой, в мене взагалі багато такого, багато чого згадати на цю тему. Перше, що я згадую, це ми з тобою разом тоді виступали, і я була Мері Поппінс, а ти дівчинкою, яка хотіла стати справжньою леді. І ми разом співали пісню Мері Поппінс, цю «Міс Бездоганність». А далі що було? Далі я часто була якимись принцесами. Я пам'ятаю, був якийсь рік, здається, у восьмому класі школи, що коли я була принцесою, ти моєю мамою, тобто королевою. А, що ще було? Ще в дев'ятому класі я точно була Снігуронькою. В шостому класі ми разом читали гороскоп на наступний рік. А ще я пам'ятаю, в нас були вечорниці, ми також разом були в класі, ми проводили на Андрія, там були цікаві різні гадання, ми там і е, від спаленого паперу тінь відкидали на стіну, там е, їли вареники, каші, все, всю українську таку їжу, там е, дивилися, хто з нас перший вийде заміж. До речі, Ангеліна тоді е, так випало, що вона перша, там дрова якісь на дровах також гадали, взагалі багато чого цікавого було.
Да, Ангелина была просто у, в подфортах. И, и когда все ложили свои маленькие ботиночки, и Ангелина в подфортах, понятное дело, что первая.
О, як... А ти ким була? Можливо, я чогось не пам'ятаю.
А, була червоною шапочкою, а, сніжинки.
Це в садочку було, так?
Так, так.
Червона шапочка. Угу.
А, сніжинки, потім просто дівчинка. <laughs>
А, я з Мері Поппінс.
Да, так. І, напевно, все.
О, ми поговорили про Андрія, далі Святий Миколай. А, чи приносив вам Святий Миколай у дитинстві лозину під подушку?
Ні, я була чемною дівчинкою, мені приносили завжди цукерки, подаруночки. А тобі?
Мені, мені також приносили цукерки, але якось мені принесли лозину. І я е, вранці прокидаюся, заглядаю під подушку, а там лозина і кіндер. А я тоді завжди спала з іграшкою котиком. І <laughs> це був мій улюблений котик, я завжди з ним спала. І я так подивилась, і одразу миттєво, я там не знаю, мені років шість було, але я так миттєво кажу, кіндер мені, а лозина то котику. Все відмазалося, то не мені, я була чемна.
А які подарунки вам приносив Санта у дитинстві?
Ой, взагалі, багато чого такого пам'ятаю. Перше, що я пам'ятаю, там мені роки три-чотири було, це був конструктор у сумочці, такі цікаві великі деталі були. А далі це була лялька Baby Born. Я дуже її хотіла, я там відносилася до неї, став... я там ставилася до неї як до власної дитини, я її не залишала вдома одну, а завжди ми її брали з собою в гості, в поїздки, я завжди була з нею, я її назвала Ліля.
От, я їх дуже любила і дуже хотіла на той час. А ще я пам'ятаю дельфін. Я один час дуже любила дельфінів, і мені принесли е, великий, так, велику таку а, іграшку м'яку дельфіна. Я Буля її назвала. Е, ще, е, коли був дуже популярний мультфільм Вінкс, Феї Вінкс, а, мені принесли е, набір ляльок е, з цього мультфільму. Моя улюблениця це була Флора, і я її теж за собою завжди носила, це була моя улюблена лялька. Ще пам'ятаю ляльку таку, е, вона, я її назвала начебто Аврора, ляльку Барбі, така дуже велика упаковка, одна лялька посередині, в такій пишній бальній сукні, і багато-багато нарядів до неї. Ну, потім у більш е, старшому віці ще дарували телефон. А в минулому році мені тато подарував е, самописний сертифікат на навчання в автошколі. <clears throat> А тобі що дарували?
А, а, мені дарували іграшки, а, ляльки зазвичай, з якими я не гралася. <laughs> Мені більше машинки подобались. А потім навіть одяг, який я там хотіла дуже-дуже. А, прикраси, що ще? Цукерки і мандарини. <laughs> Яка кринжова ситуація у вас була на Новий рік?
Ну, взагалі, наскільки крінжово, але колись мені було роки чотири, і а, двоюрідний брат моєї мами був... Е, і двоюрідний брат моєї мами був на Новий рік у школі Сантою. Е, і от поки він був в костюмі, там з бородою, а він каже моїй мамі, там, може, я прийду, Крістіну, позд... там, привітаю, подарунок подарую. Да? Вона така, да, звичайно, класно буде все. І він приходить в перерві там між уроками і цим концертом, взагалі швиденько. Мене ж мама одягнула в сукню, там, в корону. А в цей час по телевізору йшла колисанка, яку я дуже любила дивитися. Ну, це там, може, пам'ятаєш, така програма, де там для дітей мультики різні збиралися, там пісні. От.
О, так, пам'ятаю. Я також її дивилась.
Така, в мене колисанка! І я там взагалі розплакалась, думаю, ну навіщо він мені прийшов? Взагалі псує мені весь день. Він потім почав вже знімати костюм, каже, Крістінка, да це ж я, це ж я. А мені все одно я колиханку пропускаю. Так, у нас вже останній папірець з питанням, який ваш новорічний список бажань? Ось тут, до речі, у мене багато бажань, я пропоную їх записати, щоб точно нічого не забути і точно все в нас збулось в наступному році.
Так, давай.
На, папірець тобі.
І так, скільки в тебе пунктів?
Сім.
В мене теж сім.
На тебе.
Так, давай, починай.
А, так. Напевно, це перша це шубка.
Я так і напи...
<laughs>
так і написала шубка. Знаєш, як... яку?
Якого кольору?
Я... Угадай.
Біла.
Да.
<laughs>
Е, далі, в тебе перше точно фотоапарат, щоб фоткати мене.
Так. Так.
Е, так, друге.
Наступне. А, можливо, щось з косметики. А, Dior. Чи...
Да! Косметика Dior, я так і написала, боже. М, е, далі, в тебе, е, я думаю, ти написала щось типу цукерки?
Давай. Так.
С- Солодощі, так?
Ну, як завжди, так.
Давай.
Ти, так, що ще можеш ти написати? А, так, так, так. Можливо, якусь сумочку до шуби.
Да! Яку?
Білу.
<laughs> Да!
<laughs> Так.
Я точно тобі не показала випадково.
Ні.
Так, в тебе ти ще хотіла AirPods.
А, так.
Угу.
А, тепер,
Ну, ми дуже знаємо один одного. Я навіть одразу наші улюблені кольори <laughs> дала нам ручки.
можливо, Dyson.
Да, Dyson! Так, в тебе ще по-любому марда... <laughs> мандарини.
<laughs> Мардаріни.
В тебе ще по-любому мандарини.
Звичайно.
Я тобі показувала, що мені сподобалось.
Можливо, каблучку?
Дещо. Да, з чим? Знаєш з чим?
З діамантами?
Да, з трьома хочу, з трьома. Так, ем, так, в мене два і в тебе два залишилось, я навіть не знаю. м Можливо, путівка куди, кудись, поїздка?
Так.
А от куди я, напевно, не скажу.
Це в Україні.
Італія. А в, е, в Карпати, в Карпати, точно.
Так, так. І в тебе, напевно, також путівка, але не в Україні.
Да, путівка є одна. Ні.
М, Париж.
Париж! Як би це не було банально, але я.
В білій шубці.
Що?
В білій шубці <laughs> з білою сумкою.
Да, в білій шубці. Е, Як би це не було банально, але я, як фанатка Ремарка, не хочу, не можу не хотіти в Париж до Тріумфальної арки, до всіх інших е, вулиць Парижа, про які він писав, завжди хотіла. Так, останнє у мене і в тебе останнє. Я взагалі не... м- Дай підказку, будь ласка.
Ну, телефон.
Що для нього можна нове купити?
Так, чохол.
Так.
Чохол.
Так.
Точно, чохол.
Так, і в тебе.
Який чохол?
Ще не вибрав.
Ні, просто якийсь новий, бо в мене наразі три, четвертий, четвертий вже в дорозі.
Так. У мене лише два.
І в мене останнє. Угу.
А, так, останнє. Ну, я вже навіть не знаю, що в тебе там може бути.
Це пов'язано з Dior, те, що ти вже вгадала, але це щось більш, більш це щось більше.
Діор. Духи?
Ні, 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 ні. Це велике щось, але м, пов'язано якимсь чином.
Косметичка.
Це косметика, тільки це пов'язано з косметикою, але це великий предмет.
Велик, з дзеркалом, із підсвіткою.
Да-да-да, оце такий. Да, і з, та, з підсвіткою, з лампочками навколо. По сім пунктів і вгадали.
Так.
От що значить знати один одного з дитячого садка.
Так.
За наші бажання і, звичайно, за найбільше бажання для кожного з українців в даний час – перемоги. Дякуємо Зе Се У за можливість створювати для вас гарний і корисний контент. Дякуємо вам, любі глядачі. До нових зустрічей! Сподіваюся, що цей новий рік буде для вас найкращим у вашому житті, і ми хоч трошки покращили ваш новорічний настрій.